Понад два десятки комплектів військової форми отримали співробітники обласного управління СБУ. Уже незабаром вони вирушать в зону АТО. Цей подарунок для силовиків зробили місцеві учні спільно з батьками та вчителями. Вихованці і педагогічні колективи чотирьох шкіл Івано-Франківська спільними зусиллями зібрали чималу суму – 15 тисяч гривень. За ці гроші замовили пошиття одягу для бійців в одній із майстерень міста. У кожному комплекті літня форма і тепла зимова куртка. Речі пошиті за зразком одягу американської армії.
Одяг шитий по розмірах під кожного солдата, шитий по новітнім вимогах, які на сьогоднішній день існують. Ну, будемо говорити так, десь приблизно як є вимоги в НАТО, по натовському взірцю. І зрозуміло була вимога, щоб ця форма була зручна, тепла і без сумніву, що ми цього всього дотрималися.
Зимовий одяг – цінний подарунок і особливо актуальний в теперішній час, наголосив начальник обласного управління СБУ Микола Найдич. Каже, якісні однострої захистять бійців від зимової холоднечі.
Це нова форма, тому, звичайно, не кожний співробітник має, але всі ті, хто будуть брати участь в заходах, вони будуть, як кажуть, повністю забезпечені і екіпіровані новою формою.
Теплими оваціями подякували співробітники СБУ школярам за обереги, виготовлені власноруч, а ще за щирі слова подяки, написані вихованцями другої гімназії.
Хочу від всього серця побажати вам підтримки, а вона у вас є. Це ми. Міцного здоров'я, воно у вас буде, щоб ви якомога швидше повернулися до свого дому.
В рамках допомоги українському війську місцеві школярі також плестимуть маскувальні сітки, які згодом відправлять на схід. Акція стартує цього тижня в загальноосвітніх навчальних закладах. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.